Давайте будемо з вами відвертими. Чи часто ви купуєте в інтернет-магазинах, які виглядають недопрацьовано, тобто вони сирі? Коли ви заходите на дані інтернет-магазини, вони являються там сірими, мають якийсь хаотичний вигляд. В принципі, таким магазинам не сильно хочеться і довіряти. В них немає завантажених якихось там, наприклад, логотипів, фавікони, немає ніяких банерів, структура взагалі не зрозуміла, її або немає, або якщо вона є, то знайти якийсь той чи інший там товар, чи, можливо, супутній, майже нереально. Про навігацію я взагалі мовчу. Навігація — це якби <laughs> таке слово не всім зрозуміле, і дуже часто виникають якби такі моменти, що про них просто забувають. Коли заходиш на сайт, бачиш різні там стилі фотографій, да, в групах товарів. Наприклад, десь там векторні в одних групах фотографій, в інших десь там живі сфотографували там на сайті, на складі, в офісі, не знаю, там на вулиці. Або, наприклад, ще підібрані бувають там якісь фотографії з інтернету, де вони є сучасні, чіткі, там такі сочні, їх завантажили, і воно все якийсь такий сир-бор і незрозуміло. Таке відчуття, що це являється якийсь там базар, а не просто якийсь там інтернет-магазин, бренд, який будує там чітку і зрозумілу там бренд-стратегію. Її майже немає. І дуже частими також помилками при створенні інтернет-магазину є те, що люди використовують, наприклад, красиві картинки там для банерів, да? Вони вибрали картинку, зробили її, але немає якогось тексту, або якщо текст є, то він нечитабельний і незрозумілий. Вибирають дуже багато кольорів, там 12 кольорів, 5 шрифтів, не потрібно. Зазвичай вибирається там від 2 до 4 кольорів і 2-3 шрифта. Все, цього достатньо для того, щоб воно було все якось подібне, зрозуміле і читабельніше. Дрібний текст на банері. В більшості випадків просто не видно його на мобільній версії, коли ви цей текст переносите в банер на мобільну версію. Для того, щоб можна було це прочитати текст, приходиться або телефон близько до очей підносити, або навпаки зумувати саме зображення на телефоні. І також дуже часто, коли є категорії без товарів, або навпаки категорії є, товари є, але на категорії немає зображень. Це одні з таких відштовхуючих факторів, які дуже сильно лякають людей, відштовхують, і вони йдуть до ваших конкурентів. І саме тому поганий дизайн – це одна з найпоширеніших причин низьких продажів, тому що є відштовхуючі фактори, які заставляють людей вийти з вашого інтернет-магазину, з вашого сайту і піти собі далі. І сьогодні ми з вами розберемо, як оформити ваш магазин так, щоб він виглядав професійно, викликав довіру з першого погляду. Я покажу, як додати банери, налаштувати вітрину і зробити простий, але стильний і зрозумілий дизайн, який буде заставляти ваших потенційних клієнтів затриматися якомога довше на вашому сайті і, відповідно, збільшити середній чек для того, щоб ви могли більше заробити.
Давайте з вами там зберемо базовий бренд-кит. Я розповім, в принципі, про кольори, шрифти, як я вже казав, я розкажу далі, як їх підбирати, покажу, як завантажити ці банери, де вони завантажуються, ці банери, і які, в принципі, інформація має бути на банері, щоб вона цепляла клієнтів і при цьому збільшувала, скажімо, конверсію вашого сайту. Далі переходимо до адмінки прома, і я покажу ці налаштування там. Для того, щоб завантажити банери, нам потрібно буде перейти в управління сайтом, потім зайти, там, якщо російська версія, це слайдери, і мобільні слайдери або банери. Але для того, щоб їх завантажувати, нам потрібно розуміти, що це за таке взагалі банер і для чого він потрібен нам на сайті. Банери – це перше враження, коли клієнти заходять до вас на сайт, вони бачать на вашому сайті зразу якусь інформацію, там, наприклад, про акції, про якісь там доставки, можливо, там десь купи там 2, третій в подарунок, або десь можна отримати якусь безкоштовну доставку і так далі. Також на банері мають бути кнопки, призиви до дії і так далі. Дивіться, є буквально 6 вимог при створенні банера. По-перше, це має він покращувати впізнаваність вашого сайта. По-друге, він має містити заклики, там, спонукати до дії, наприклад, там, зателефонувати, написати в месенджери, чи може написати, наприклад, в соціальні мережі, або перейти там на якийсь там розділ, чи карточку товара і придбати, чи категорію товарів. Далі, якщо брати в цілому, то по статистиці банери підвищують вашу конверсію там, від 5 до 15%, в залежності від ніші і від того, як зроблений цей банер. Потім він швидко інформує, банер повинен швидко інформувати там, про різні акції, які у вас є в той чи інший період. Швидко доносити перевагу вашого сайту порівняно з конкурентами, щоб потенційні клієнти не виходили з нього. І, відповідно, банер має збільшувати довіру до вашого сайту. Де можна створити такі банери? Банери можна створити, наприклад, в таких програмах, як там, Canva, Freepik. Якщо у вас є навики і вміння, скажімо, по банерам, по роботі з різними редакторами, то буде великим плюсом, якщо будете створювати реально там в Figma або в Photoshop, тому що там є набагато більше можливостей і набагато чіткішими, зрозумілішими, сучасними виглядають ці банери. Тому, якщо ви, наприклад, там не знали нічого по Photoshop, зайдіть, будь ласка, в YouTube, дуже багато є інформації безкоштовної, де можна навчитися хоча б там виставляти якісь блоки, тексти, шрифти, там жирніші і так далі. Потім, після того, коли ми розібралися, наприклад, з цим, далі ми переходимо до вибрали свій дизайн, ви перейшли там В маркет, вибрали дизайн, у вас є можливість його потестувати, скажімо, там 14 днів, а якщо не 14 мало, можна зв'язатися з менеджером і попросити, щоб вони продовжили тріал на ще 14 днів, тобто 28 днів ви можете використовувати, вибирати дизайн, який вам підходить. Після того, як ви вибрали там дизайн, вартість дизайну коштує 2500 гривень, але я знаю, як можна зробити знижку у розмірі 30%. Якщо вам цікаво, як можна отримати знижку у розмірі 30% на преміум дизайн, напишіть нам в нашу телеграм-чат, телеграм-групу, і я вам там підкажу, як можна отримати знижку або допоможу отримати цю знижку. І після того, як ви вибрали дизайн, на промі, на превеликий жаль, є дуже мала можливість по вибору кольорів. Там на промі ви можете вибрати, здається, 2 чи, можливо, там 3 кольори. І коли ви вже їх вибрали, після того можна приступати до оформлення там банери, логотипи і робити все в одному стилі, в одних кольорових тонах. Вибрали, все зрозуміло, типу, починаємо оформляти. Після того, як ми оформили банери, ми можемо переходити і завантажувати ці банери. Як завантажувати? Ви заходите сюди, як я казав, управління, слайдери, далі створити там банер чи создати слайдер. Називаєте, можете, наприклад, там назвати тест, тест там на головну, банер на головну сторінку і так далі. У вас є можливість завантажити банер, скажімо, там на сторінку з контактами, з розділом про нас, або в якусь там, скажімо, категорію товарів, якщо вам потрібно. Але я раджу зробити для початку хоча б два банера і завантажити їх на головну сторінку. Як завантажити? Дивіться, коли ви вибрали, як я вже в принципі казав, преміум дизайн, в кожного преміум дизайну є свої розміри до банера, мобільна версія буде ще трішечки менше. Ось у нас є розміри, тоді можна створювати. Ви створили, завантажуєте, вибираємо, скажімо, я беру просто цей велосипед. І обов'язково додавайте сюди посилання на якусь там, скажімо, категорію товарів, чи якийсь товар, чи десь де описано, скажімо, умови тієї чи іншої акції, де і як можна отримати, наприклад, там, знижку на доставку, чи безкоштовну доставку, чи, наприклад, якщо купити там два товари, третій отримати в подарунок. Ви сюди завантажили, і обов'язково банери мають бути двома мовами – українською і російською. Це важливо і не забувайте про це, тому що якщо ви, наприклад, зробите банер російською і завантажите його як на українську версію сайту, так і на російську, захочете подаватися на проходження модерації в Merchant Center, модератор зайде, побачить, що у вас банер не відповідає мовній версії, відповідно введення в оману, до побачення, розбирайтеся, в чому у вас проблема. Ось сюди завантажується, так само заходите, наприклад, мобільні там, да, банери, у вас розміри будуть чуть-чуть відрізнятися і вони будуть там менші, ніж звичайні банери, тому майте на увазі, і вам потрібно буде обов'язково створити там інший шаблон з іншими розмірами, але пропорції можете там скопіювати з попереднього банера, вставити сюди і зробити так, щоб він теж був читабельний. В принципі, завантажуються вони ось тут, про дизайн розповів, про банери розповів, рухаємося далі.
І домашнім завданням на сьогодні вам потрібно буде зробити наступне. Після перегляду відповідно цього відеоуроку вам потрібно буде зібрати міні-бренд-кит. Тобто це підібрати кольори, підібрати там 2, максимум 3 шрифта і стилі фотографій, які ви будете в подальшому використовувати. Потім створити 1-2 банери, наприклад, там у Canva, якщо ви розумієте, це один із самих простіших редакторів, або зробити його там в Photoshop, Figma, чи де вам буде зручніше. Це має бути якийсь головний, в принципі, просто можете про інтернет-магазин зробити, що це за інтернет-магазин, які там категорії товарів продаються, або якісь, скажімо, новинки у вас є на сайті, і перенаправити на категорію з новинками, плюс зробити інший акційний. Тобто десь, можливо, там безкоштовна доставка чи знижки на якийсь той чи інший товар. Для того, щоб ви хоча б просто розуміли, що це таке, як це працює і як в подальшому ставити технічне завдання там для дизайнерів, спеціалістів, які будуть вам це реалізовувати. Налаштувати вітрину категорії хіти переваги. Про вітрину забув вам сказати, тому, в принципі, скажу так, що на вітрину, хоч ми будемо це більше розбирати вже в такому розширеному курсі, на вітрину обов'язково додати товари, які являються самими маржинальними і самими ходовими товарами. І якщо товару немає в наявності, краще з вітрини прибирати. Він закінчився, прибирайте, тому що вітрина – це, так сказати, так би мовити, безкоштовна реклама ваших товарів у вас на сайті, коли зайшли клієнти, скажімо, там, з реклами Google, Органіки, Facebook, ProSale чи ще чомусь. Якщо ви не використовуєте вітрину, ви теж втрачаєте певну кількість продажів. Це що стосується до вітрини. Вам потрібно буде її створити, додати хоча б 10-15 товарів, і вони обов'язково мають бути в наявності, плюс, великим плюсом буде, якщо ви ці товари зробите зі знижкою. На цьому ви виграєте ще декілька додаткових замовлень і безкоштовних. І, відповідно, після того, коли ви це все зробили, скиньте, будь ласка, скрін головної сторінки в наш телеграм-чат. Посилання там на телеграм-чат залишу в описі під цим відео. Також не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, поставити лайк під цим відео, напишіть в коментарях, як вам взагалі це відео, і чи вийшло у вас створити, там, скажімо, перший ваш банер і вибрати преміум дизайн. Буду радий будь-якій відповіді і до зустрічі в наступних уроках.